Всіх вітаю, друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Єлена Холланд п'ять Українці за кордоном. Ми вже майже три роки знаходимося в Нідерландах, як знають мої постійні глядачі. А для новеньких я представляюся. Мене звати Олена, я зі своїм сином Ніком знаходжуся в Нідерландах вже майже три роки, буде в березні. І от на своєму каналі я розповідаю про наше життя в Нідерландах. Маємо вже деякий досвід, маємо вже деякі, <laughs> знаємо вже деякі новини, з ними ділимося. Так що, друзі, хто не підписаний, підписуйтеся, будь ласка, на наш канал. Якщо вам сподобається відео, ставте вподобайку. Обов'язково, буду всім рада. А для своїх постійних глядачів я хочу сказати, що я їм дуже вдячна, що вони підписалися, хто не підписаний був на мій ось цей канал, який називається Єлена Холланд Life. Він у мене якби резервний, і туди я викладаю відео з прогулянок по Нідерландам, по містам і селам. Друзі, якщо ви не підписані, будь ласка, підписуйтеся, щоб він був цей канал резервний, мої постійні глядачі, щоб підписалися, і ми не губили один одного. Тому що, знаєте, <laughs> різне буває на Ютубі. Зараз е, такі випадки, що канали десь крадуть, ну, всяке буває. Так що на всякий випадок люди за, м, роблять ще один канал. Якби він резервний, він копіює дещо, і підписники можуть вибирати, що їм краще дивитися, на якому каналі. Ось так, друзі, таке моє до вас прохання. Ну, а ми зараз, як і всі в світі, як і всі українці в Україні і по всьому світу, чекаємо новини. Які ж будуть новини від перемовин всіх країн-лідерів, і що ж далі буде. І, звичайно, от по телевізору теж дивимося, слідкуємо по новинам бі бі сі, що там відбувається. Вчора був саміт в Парижі, з'їжджалися всі лідери Є С.
Дивимося, друзі, по новинам бі бі сі,
Ми за цим слідкуємо і читаємо новини.
як з'їжджаються всі лідери у Францію на перемовини щодо ситуації в Україні.
Думаю, ви також чекаємо гарних новин. Сподіваємося тільки на гарні новини для нас, для нашої України. В минулому відео мені поступив такий цікавий коментар. Я сказала, що я сама себе стрижу. І от мені <laughs> глядачка пише, чи не могли ви показати на відео, як ви самі, самі себе стрижете. Я можу це показати на відео, але ви розумієте, що це ж не там дві хвилини, це займе десь повне відео, а чи будуть всі глядачі дивитись моє відео, чи буде всім воно таке цікаво. Тому я подумала і пропоную, е, якщо ви хочете, станьте спонсором мого каналу, і в мене буде така рубрика «Відео для спонсорів». Е, ви можете дивитися це відео першим, по-перше, і воно буде тільки для вас, якщо е, іншим глядачам це не буде цікаво, бо, е, звичайно, це ж все-таки робота зняти <laughs> цей процес, е, як я сама себе стрижу. І в мене була така ідея знімати відео, коли я там, наприклад, когось стрижу, там Ніка чи якихось своїх подруг, і викладати це, але це, ну, якби, знаєте, такі майстер-класи по стрижкам. Але я не знаю, чи буде це цікаво всім моїм глядачам. Тому я от пропоную таку рубрику. В спонсорстві відео для тих, хто хоче подивитись такі мої професійні відео. Будь ласка, там є кнопочка спонсорства, можете натиснути і почитати, які там умови. Буду дуже рада зробити таке відео для вас. А в Нідерланди стрімко вривається сонячна погода. Ось-ось, завтра, післязавтра в нас буде таке тепло. І, ви знаєте, <laughs> це відчувається в повітрі. І я вже думаю, ой, треба готуватися мені до дачного сезону, бо він відкривається, починається, вірніше, в березні в Нідерландах. Треба робити якісь роботи, треба сіяти насіння. Ну і, знаєте, вже час, час підпирає. Так що буду цим займатися. Зараз е, хочу піти в магазин, е, беру вас з собою. Хочу піти в польський магазин. Тут е, я ще не була в польському магазині, де ми зараз живемо. І познімати вам, що там е, продають, які цікаві продукти, які ціни. Друзі, кому це цікаво, залишайтеся. Підемо зараз на прогулянку і до магазину. Так, друзі, ми з вами вже вийшли на вулицю. Йдемо пішки. Така прекрасна погода сонячна. Ще подивимось з вами село, будиночки, порядки голландські. Привіт! Бичок чи хто маленький.
Людей немає. Вівторок, всі на роботі. А ми в пошуках. Поки що безрезультатно. Так, друзі, схоже, ми прийшли в польський цей магазинчик. Полосмак. О, який гарний магазинчик. Дивіться, є кисла капуста. Те, що нам треба, і корисна кушать. Тільки ми брали маленьку баночку, це велика. Ну, якщо вона свіженька, по тринадцяте нуль п'яте. Думаю, що нормально. Можна взяти. Так, а скільки вона коштує? Капуста, оця, мабуть, що зверху євро сорок дев'ять, а ця, що в баночці, на касі, мабуть. Капуста два дев'яносто дев'ять, мабуть. Тут мені подобається творог польський. Зараз пошукаємо, де він. Так, давайте подивимось ціни. Євро дев'яносто дев'ять намазочка. Масло три сорок дев'ять. Радіо на польській мові. Масло п'ять сорок дев'ять. Сметана. Сметана євро шістдесят дев'ять. Така і така євро п'ятдесят дев'ять. Ну, десь так. Так, а де творог? Ось такий творог я люблю. Це маленький, ось більший. Чи, мабуть, я візьму так, дві, два маленьких. Краще. Один відкрили, з'їли, а інший ще поки, поки стоїть. Так, а по ціні що виходить? Ага, по ціні виходить цей краще брати, три євро. Ага, а там чотири євро. Євро економиш, то краще цей. Так, чотириста п'ятдесят грам по одинадцяте нуль третє. Нормально. три євро ось такий творог. Для прання тут все є. Серветки. Великий магазин, гарний.
Як на диво, такий порядок, бо зазвичай, знаєте, в польських такі бувають безпорядки. Нічого не хочу сказати, але ті, що я була, не сильно дотримуються порядків. Згущене молоко, огірки, огірки, помідори польські можна брати, вони смачні, вони не такі кислі, як голландські. Так, а що у нас по м'ясу? Дивіться, якась копченість. Сало некрасиве, жовте. Ось такі копченості. Ціни ось бачите. Там шматочки сала якогось, ковбаси, сосиски. А от ми купляли якусь курячу таку смачну. Вона була як дрогобицька наша куряча. Щось таку ми купляли. Ми стараємося ковбаси менше їсти. Корисну їжу. До речі, гречку треба зараз купити і запарювати. Ось такі буженинки. Шукаємо гречку. Солодощі, печива різні. Давай, Нік, вибери печиво без пальмової олії якесь. Почитай, ти гарно бачиш. Печиво без пальмової олії. Пошукай.
Якесь обичне, да? Таке без.
Ну да, типа Марії. Ага, ось правильно я зайшла в гречку. Що тут у нас? Гречка, каша, празона. Гречана два сорок дев'ять. Каша гречана пражона, мабуть, жарена. Так, два сорок дев'ять, чотириста грам. А кілограм? Що немає? Ага, ось кілограм. <laughs> дев'ятсот грам, п'ять євро. Боже.
Ви бачите ціни? Я в шоці. Гречка п'ять євро кілограм. Друзі, напишіть, по чому гречка в Україні. Знов треба замовляти посилку. Це ж просто... Вона була недавно три, а вже п'ять. Просто жах. Так, а тут скільки у нас? А, тут у нас чотириста грам, два сорок дев'ять. Ну, так я не знаю. Однаково виходить. Що ця, що ця. Ну, ця красивіша. Ця красивіша, вона більш обжарена. Я візьму собі чотириста грам поки що. На декілька раз нам з Ніком вистачить запарити. Чорна сочевиця, хто бачив. Перший раз бачу. Зелену знаю, а помаранчеву, жовту. Чорну перший раз бачу. Так, будь ласка, рошен. Хто скучає за рошеном? Є й рошен. Вафлі. Бонжур. Пряники. Дивіться, які прикольненькі. Ну, євро дев'яносто дев'ять. З блубері. Такі сердечки. два євро, така маленька, сто тридцять п'ять грам упаковочка. А Нік шукає без пальмової олії, так поки що й не знайшов. Сухари, бублички, бачите? А бублички подивись. Може, вони без пальмової олії? Мабуть, з пальмовою. І хто їх виробник? Якщо рашка, ми не беремо.
Ні, тут сон слабо.
Соняшникова олія, виробник. Так, вироблено в Україні, мабуть, якесь виробництво спільне. Бачите? Ну, беремо сушечки. Так, джеми нам дають на сніданок. Різні соки дають. Так, дівчата, хто не знає, є сода в польському. Вже показувала, розказувала. Десь були такі пачки великі, не бачу. Ну, ось в таких ось є.
Може, десь пошукати є і в великих пачках. Зараз дуже популярний в Європі і в Україні дубайський шоколад. Ну ви тільки подивіться на цю ціну. Він то смачний, ми його коштували, але ціна його як за тортик.
десять євро.
Так, накупили пів пакета, покажу дома потім. А ось напроти церкви цей магазинчик. А погода просто люкс. Пішли далі. Йдемо далі. Вітерець трошки піднявся. Ну нічого. Дивіться, млин крутиться як. До речі, він дійсний, там роблять борошно. Ну, якби робочий. Робочий. Зараз там мелиться зерно на борошно. Ось така краса. А? Так, а ми пішли далі. Нам ще в один магазин треба. Така тут вуличка торгова. Шопінг-стріт. І ми на шопінгу, на продуктовому. Бадаві маркет. Це, мабуть, турецький полуниця. два сорок дев'ять, дивіться, яка. Сливи по чотири, жовті сливи, гранати, черешня. Цікаво, де вони її виростили. дванадцять євро кілограм. Мандарини, дині, апельсини. А нарцисики трошки підмерзли.
А вон там той сахарки.
Дивіться, в яких бейбі, бейбі-боксах возять діток. М, клас. В Крайтваті зазвичай багато різних акцій, але все одно ціни так піднялися. Європа піднімає ціни. Європа піднімає ціни просто, знаєте, зразу і набагато. Я вам покажу цукерки, які були чотири сорок дев'ять, а стали шість сорок дев'ять. Зразу на два євро. Ми їх набирали, в Україну слали.
Зарплати не так сильно виростають, як ціни. п'ятдесят відсотків кортінг, шість євро чи що така косметичка. Мені треба для машинки якусь чехол для машинки, для стрижки. Недорогий, те, що тут можна знайти. Так, ось ці праліни, бачите, були чотири сорок дев'ять, а тепер вони шість сорок дев'ять. О, як ростуть ціни, просто жах. Це самий дешевий магазин вважається. Може, є ще дешевше. Ну, зараз голландці, знаєте, а, з тим, що ціни підвищилися, вони стали для популярними оці дешеві магазини. Для них також в новинах пишуть, що вони все більше і більше користуються цими магазинами дешевими. Екшен, Крайдфат і іншими. Друзі, зразу розповідаю вам, що купила і ціни. Тут от в холодильник зразу кладу сир і ковбасу, тому зразу вам скажу, скільки це коштує. Ковбаса чотириста грам п'ять двадцять, це куряча на грілі. І сир кисломолочний два дев'яносто дев'ять чотириста п'ятдесят грамів. Всього по чеку ми заплатили двадцять чотири п'ятдесят. Так, і ось ще, друзі, показую, що ще ми купили на двадцять чотири п'ятдесят. Ось, бачите, чек двадцять чотири п'ятдесят. І ось ціни. Ось так, ось так, ось так, ось так. І вийшло двадцять чотири п'ятдесят. Значить, гречку я взяла за два сорок дев'ять, чотириста грам. Майонез три євро. До речі, да, всі майонези там такі дорогі, чотири п'ять. Ось такі сирочки. А, Нік любить три. Купили Хохланд з зеленню. А, у нас сирочки. Зараз ми подивимось по чеку. Що у нас виходить? Сирочки по дев'яносто дев'ять євроцентів. Ось так, друзі. Шукаю ще ам, бублички.
Рінги. Ось бублички рінги у нас три євро триста грам. Ви бачили? три євро триста грам. Ну, це <laughs> взагалі. Не знаю, напишіть, скільки в Україні зараз наші бублички малятко коштують. Я в шоці. Чесно кажучи, не чекала, що таке робиться вже в Європі з цінами. Ой, і в Україні теж. Ну, будемо заварювати собі гречку. Друзі, дякую всім за увагу. І всім всього самого найкращого. Надіємось на кращі часи. А що залишається? Всім па-па!